Ну і давайте, як змінити своє життя на закріпочку, да? Як змінити своє життя, як змінити своє життя? Ну, ви свідома аудиторія, я певна, бо несвідома такий бред не слухає. Дивіться, не хочу оце, дайте мені щось друге. Все, цим награлась, не хочу, ні, не нравиться. Це називається така дитяча позиція. Бо якщо, ну, людина доросла, так, ну все, вона це там не хоче, вона пішла і <laughs> взяла щось інше, зробила щось інше. Навіть не звертає уваги на те, що там воно їй не нравиться, воно все автоматично, одне переходить в інше, і ти знаєш, що за чим зробити. Правильно? В своєму житті в першу чергу. Вот. Так от, якщо, да, ми на це звернули увагу, побачили, що це така позиція дитини: дайте, поміняйте, щось зробіть, це не хочу, те не хочу. Подивитися на цього цілого, і ви бачите, що все є одне єдине. І воно прекрасне, коли воно на відстані, да? Воно таке твоє життя, воно таким являється. І ви зрозуміли, що ви безмежні, ви безмежні бути чим завгодно, проявитись чим завгодно. У вас немає ніяких кордонів, меж. Да? Ви прибираєте їх із своєї голови, оці всі установки, постановки, їх просто здвигаєте, хоча це ще одна цікава тема, може, я до неї повернуся. І давайте вже на закріпочку, да? Суть абсолютної любові – приймати все таким, як воно є. От ця фраза, вона мене просто чесно, ну, вимирає, ну як це прийняти, да? А коли ти так відступаєш, відходиш і дійсно дивишся на те, як воно є, от воно зараз таке є. От знаєте, воно відбувається, воно тебе наче як бісить, але ти так трішки робиш крок назад, робиш вдих-видих і розумієш, так, воно так є, так, зараз оце воно так є. Ти це фіксуєш, ніби як на папері, розумієш, визнаєш і даєш йому таким бути. Тобто не сперечаєшся. От спробуй просто не сперечатися. От воно таке є. От він каже отак, ти дура, значить все, ти дура. Все, побудь трошки дурою, подивись на себе ще, що ти дура. І так далі. І отак ваші дірочки, ранки, вони потихонечку, знаєте, кошка наросте, вони загоються. Вони загоються, і це буде одне єдине прекрасне ціле. І з нього ви якраз і будете дивитися на цей світ зовсім іншими очима і бачити зовсім іншим.